Тим, хто засіває зерна мудрості, творчості, патріотизму і запалює нові зірки на ліцейному небосхилі.
Хто прагне до знань і готовий досягти найвищих висот на шляху до успіху.
Нашій рідній Альма-Матер, що завжди була і є храмом науки, пізнання і національної культури.
Присвячуємо.
У тиші храму, де живуть слова і науки, і мови рідної до болю, зродилась книга, трепетно жива, що гортає мудрістю і любов'ю.
Натхненні успіхом, здобутим у боротьбі, і нинішні, й майбутні покоління, і відгомін століть, заховані в тобі. Будь, книго, невмируща і нетлінна.
Сьогодні ми відкриваємо найнезвичнішу локацію в ліцеї – простір, присвячений книзі «Відгомін століть».
Ця книга особлива. У ній відображатимуться історії успіху ліцеїстів та їхніх наставників, вступників та випускників.
Це книга-подорож, де кожен допис – емоція перемоги, враження від досягнутого, очікування від здобуття безцінного скарбу пізнання в когорті найкращих і найдостойніших.
Вперше про книгу «Відгомін століть» оголосив на урочистій академії посвяти в ліцеїсти 20 вересня 2024 року директор ліцею, ініціатор її створення Микола Васильович Федоруц.
Тоді ж він оголосив і правила ведення книги.
Правила ведення книги. Перше. Запис здійснюється в день посвяти учнів у ліцеїсти. Друге. Право першого запису має директор-зачинатель книги. Третє. Право запису із повчанням для наступників та вдячності альма-матер за силу духу та відкритість розуму має найуспішніший, найуспішніша випускник, випускниця закладу. Четверте. Правило запису із очікуванням створеної педагогом можливості пережити радість успіху в навчання має п'ятикласник, п'ятикласниця, результати якого, якої під час вступних випробувань були найвищими. П'яте. Право запису найвагоміших результатів закладу за навчальний рік має вчитель, який за результатами ЗНО НМТ культивував найбільшу кількість випускників 200-бальників.
Перші записи в книзі залишили Микола Васильович Федоруц, Арсен Хмарний, випускник 2024 року, що склав українську мову та математику на 200 балів, Ілля Шуляк, у якого був найвищий результат на вступних випробуваннях, та Оксана Сергіївна Стецик, учителька математики, четверо учнів якої цьогоріч є 200-бальниками.
Дотепер книга «Відгомін століть» перебувала на збереженні в кабінеті директора. Але відсьогодні вона матиме своє особливе місце, яке неможливо оминути, заходячи в приміщення ліцею, біля погруддя нашого патрона Івана Франка.
Та книгу можна буде не лише бачити, її можна буде читати, відсканувавши QR-код та долучившись до історії ліцейного успіху.
Тож запрошуємо Миколу Васильовича Федоруца, Іллю Шуляка та Оксану Сергіївну Стецик перерізати символічну стрічку та відкрити локацію книги «Відгомін століть». Нехай сторінки книги щедро заповнюються записами одержимих педагогічною майстерністю вчителів та осяяних мудрістю учнів.
І хай живе і процвітає Тернопільський академічний ліцей «Українська гімназія» імені Івана Франка.